Вчися посилати нахер чоловіків. Той, хто не шукає відносин, да, він буде відразу, щоб не втрачати час, сказати: так, окей, я приїду, зніму готель, да, ми ночуємо разом, буде секс. Да, да, ні, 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 то все, до побачення.
Ну так більшість таких. Я вже скільки на це витратила свого часу, одноразові оці побачення, немає ніякого сенсу.
Тому що ти сама не розумієш, яку цінність ти хочеш створити в своїх відносинах. Навіть коли ти знайомишся через сайти знайомств, перед тим, як зустрітись, все одно ж є якесь спілкування.
Так.
Одна справа, коли ти починаєш та намагатися бути хорошою, щоб сподобатись, там зазвичай нічого не виходить. А інша справа, коли ти відразу говориш про свої цінності, та перед тим, як там чоловік тебе навіть на побачення запрошує, дуже важливо проговорити. Да? Я не шукаю легких відносин, там, сексу на один раз. Да? Для мене важлива сім'я. Я шукаю собі чоловіка, який здатен взяти відповідальність за нашу сім'ю, який вже свідомий, який уже, да, реалізував себе, у якого є там власне житло, яке може забезпечити там нашу сім'ю. Відразу потрібно говорити. Дай пофігу, що тобі там можуть написати, да ти меркантильна, ще щось. Фігня це все. Всі жінки мають бути меркантильними, тому що жінка має завжди мотивувати чоловіка. І ідеально, коли жінка у чоловіка просить навіть більше, ніж він може дати. Для нього це завжди мотивація рухатись вперед. Але ви, жінки, маєте розуміти, що біля вас сильний чоловік – це той, хто забезпечив печеру вам, тобто ну, нерухомість, де ви живете, а ви там уже, як жінки, створюєте уют. І друге, це забезпечив кусок мамонта в цю печеру, тобто гроші зараз в сучасному світі, за рахунок чого ви можете там жити. Програми біологічні, які ведуть в еволюцію людського виду, вони не змінилися, змінились просто декорації. І завдання у чоловіків, у жінок зовсім інші. Зараз в сучасному світі все намагаються перемішати, чоловіки стають жінками, жінки стають чоловіками. Але я не зустрічав жодної сім'ї щасливої, нових там типа цінностях. Сім'ї щасливі, де чоловік в позиції «я чоловік», а жінка «я жінка», там дуже багато щасливих сімей. Про цінності свої важливо відразу говорити чоловікам, які до тебе намагаються залицятися. І твій чоловік, його це не злякає, він скаже, так, звичайно, ну, я підтримую ці цінності. А слабкі ото, аби там на раз, ну, а для чого тобі такі чоловіки? Отакі чоловіки будуть писати тобі, що ти меркантильна там чи якась не така.
Ну, так.
Так а для чого тобі такі чоловіки? Нахер таких чоловіків навіть час не витрачаєш. Давай, будь конкретнішою.